Над хвилями моря на скелі хороша дівчина сидить. В лавровім вінку вона сяє, співецькую ліру держить. До пісні своєї сумної на лірі вона приграє. І з піснею тою у серці велика їй туга встає.
До пісні своєї сумної на лірі вона приграє, і з піснею тою у серці велика їй туга встає. В цій пісні згадала і славу величну свою, красний світ, лукавих людей і кохання, і зраду, печаль своїх літ.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння.
А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакучая верба злотобагряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Мріє, не зрадь. Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепера я в тебе остатню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє сповнилось серце ущерть. Вже ж тепера мене не одіб'ють від тебе примари, не злякані страждання, ні горе, ні смерть.
Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє сповнилось серце ущерть. Вже ж тепера мене не одіб'ють від тебе примари, не злякані страждання, ні горе, ні смерть.
Горить моє серце. Його запалила гарячая іскра палкого жалю.
Чому ж я не плачу рясними сльозами? Чому я страшного вогню не заллю? Душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не ринуть потоком буйним. Мені до очей не доходять і сльози, бо сушить їх туга вогнем запальним.
Хотіла б я вийти у чистеє поле, припасти лицем до сирої землі і так заридати, щоб зорі почули, щоб люди вжахнулись на сльози мої.
Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна, співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора й самотна.
Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки.